Як їжачок познайомився з цифрою 3. На одній із галявин у лісі жила сім'я їжачків. Тато, мама та синочок їжачок. Їхня мама, їжиха, була доброю і розумною і дуже любила навчати синочка новому. На прогулянку вони йшли до лісу. Їжачок все любив рахувати: шишки, грибочки, горішки і навіть крапельки дощу. Ану, полічи, скільки горішків на дереві, а тобі в цьому допоможуть малята. 1, 2, 3. Всього 3 горішка. Малята, а у вас теж 3 горішка вийшло? А скільки шишок на ялинці? Лічіть разом з їжачком. 1, 2, 3. Всього 3 шишки. Молодці, малята! Я впевнена, у вас теж 3 шишки. А скільки грибочків на галявині? 1, 2, 3. Всього скільки, малята? Скільки їжачок? 3. Вірно, всього 3 грибочки. Молодці. Повертаючись з прогулянки додому, їх настигла хмаринка. 1, 2, 3, лічив їжачок. А у вас, малята, скільки крапельок дощу? Теж 3. Молодці. Одного ранку, коли сонечко тільки засвітило, сім'я їжачків прокинулась і побачила біля своєї хатинки дивний слід, ніби хто його вивів з паличок. Мамо, хто це намалював? Здивувався їжачок. Та це, мабуть, цифра 3 приходила, усміхнулася мама. Вона грайлива і залишила для нас 3 загадки. Хочеш їх розгадати? Так, радісно викрикнув їжачок.
Ось, малята, вам перша загадка. На пеньочку хтось поклав. Що кругле соковите? Три червоних. Угадай, що це може бути? Я вгадав, я вгадав, закричав їжачок. А ви, малята, вгадали, що це? Дійсно, це яблука. А скільки їх? Їх три. А ось і наступна загадка. Дві синички, дві сестрички у зеленому гаю. Там і ніжний соловейко веде пісеньку свою. Лише звідти дзвінкий сміх. Порахуйте, скільки всіх. Ану, малята, ану, їжачок, ви порахували, скільки всього пташок? Вірно, три. А цю загадку зможете відгадати? З промінцем метелик встав, крила сонцю показав. Як поглянеш добре ти, то побачиш цифру яку? Вірно, три. Малята, їжачок, ану подивіться, а скільки ж нас всього в родині? Порахуйте. Молодці. Три. Ви все вгадали. Тепер цифра 3 буде вашим другом, і ми будемо разом вчитися рахувати. Малята, пригадайте, що це за цифра? Вірно, 1. А ця цифра 2. А це що за цифра? 3. Молодці. Мама їжачиха пропонує вам пограти в гру. Роздивіться уважно малюнок. Що ви тут бачите? Вірно, дві полуниці, одна шишка, три горішка. Спробуємо позначити їх цифрами. Дві полуниці – цифра 2, одна шишка – цифра 1, три горішка – цифра 3. А зараз спробуємо записати цей малюнок. 2, 1, 3. Молодці, малята! Розглянемо наступний малюнок. Соловей 1, синичок 3, метеликів 2. Позначимо цифрами. Цифра 1 – соловей 1, синичок 3 – цифра 3, метеликів 2. Запишемо цей малюнок. 1, 3, 2. Граємо далі. Три їжачка, дві лисички, один зайчик. Позначимо цифрами. Три їжачка – цифра 3, дві лисички – цифра 2, один зайчик – 1. Запишемо цей малюнок. 3, 2, 1. Молодці, малята! З цим завданням ви впорались. Мама їжиха дуже задоволена вашими знаннями.
З того дня маленький їжачок полюбив цифру 3 найбільше, бо вона нагадувала йому про його родину, про пригоди та веселі ігри. А чи ви, малята, запам'ятали цифру 3? Що вам вона нагадує? Поміркуйте.